Давайте скажемо головне, що це завдяки справді вдало продуманій проведеній операції Збройних сил України і Сил спеціальних операцій України. Ці наші захисники спрацювали швидко, несподівано, але надзвичайно маневрено. І те, що використали багато в сукупності дронів для нанесення удару і принесло результат, тобто жодна російська П П О, тим більше корумпована і така, знаєте, кульгаюча, не могла і не змогла нічого вдіяти проти застосування саме такого методу використання безпіл-, бойових безпілотників, тільки тепер вже українських. Тобто роєм, цілеспрямовано. І я думаю, що ми не відкриємо великої таємниці, що з використанням сучасних технологій аж до штучного інтелекту. І тут дуже важливо, що ми теж не спимо і всіляко сприяємо, щоб найближчим часом ті оборонні компанії країн-членів НАТО, які якраз і працюють з використ-, для, з використанням штучного інтелекту для використання в захисті дронів і дронами нанесення ударів по російським якраз терористичним аеродромам, терористичним літакам, терористичним складам з ракетами. І це не казки, це тут і зараз відбувається в Україні. І з однієї з країн, з якою ми працюємо, і я в тому числі, оборонна компанія досить серйозно вже є і працює з нашими українськими фахівцями якраз з такими технологіями, де один оператор тепер, і ми виходимо на такий результат, щоб один оператор сидів, але датчики, системи стеження і багато всього іншого в сукупності він один зміг управляти, міг управляти і на малій дальності, дальності системами П П О, і дронами, і збивати все, що летить з Росії. Ну а зараз кожну ніч ми, кияни, львів'яни, ніхто не спить, бо вони нас тероризують своїми цими мопедами, які в великій кількості запускаються. Так для того, щоб менше витрачати сил мобільних груп, кулеметів і так далі, і так далі зараз в Україні, якраз такі технології штучного інтелекту із координованого, керованого використання дронів для збиття російських терористичних дронів, ці технології вже зайшли в Україну і відпрацьовуються на полі бою. За цим майбутнє, і я думаю, що дуже правильне рішення, ми його сто відсотків підтримали. Європейська солідарність, Батьківщина, було створення сил безпілотних систем в складі З С У. Ми бажаємо їм далі бути такими ж зухвалими і успішними.